Валютний ринок цього і наступного тижня буде дуже турбулентним. Це може суттєво вплинути на курс євро в Україні. До вашої уваги прогноз курсу валют на тиждень від нашого фінансового аналітика Олексія Козирєва. Цей тиждень і друга декада вересня на світовому валютному ринку будуть дуже жорсткими. І це відображатиметься на поведінці валюти в Україні, особливо на курсі євро, бо дуже багато різних факторів впливатимуть на ринок цього тижня. одинадцятого вересня відбудеться засідання Європейського центробанку, а майже за тиждень, сімнадцятого вересня, засідання Ф Р С С Ш А за процентними ставками. Такі події завжди загрожують підвищеною турбулентністю пари євро-долар у світі, а отже, стрибками курсу євро в Україні. Але якщо по Європі все спокійно і зміни ставок не очікується, то з рішенням Федрезерву С Ш А все складно. І судячи з поведінки золота, а я нагадаю, що ціна золота оновила рекорд та активності світових спекулянтів, на нас чекає ще той квест. Нагадаю, зараз відсоткові ставки Ф Р С С Ш А перебувають на рівні чотири цілих двадцять п'ять сотих – чотири цілих п'ять десятих відсотка річних. Поточні американські дані щодо ринку праці, інфляції та ділових очікувань досить суперечливі для однозначного рішення американського регулятора про початок циклу зниження ставок. Плюс чинник торгових воєн постійно загрожує зростанням внутрішніх цін С Ш А на імпортовані в Україну товари із Європи, Канади, Мексики, Індії тощо. І якщо Ф Р С зараз піде на зниження ставок, це неминуче призведе до зниження прибутковості доларових активів. Відповідно, це ще більше може відштовхнути інвесторів від американських цінних паперів. Тому весь цей тиждень на світових ринках пройде під знаком очікувань щодо рішення Є Ц Б і, головне, Ф Р С С Ш А. І це лише додасть турбулентності парі євро-долар і, як наслідок, курсу євро в Україні. Крім того, одинадцятого вересня синхронно з Європою відбудеться і засідання Ен Бе У щодо облікової ставки, але кардинальних змін зараз очікувати не варто. Нацбанк або збереже нинішню ставку п'ятнадцять цілих п'ять десятих відсотка, або ж знизить її на п'ять десятих відсотка. За розрахунками Олексія Козирєва, цього тижня на підтримку курсу гривні Нацбанк витратить від чотирьохсот вісімдесяти до шестисот п'ятдесяти мільйонів доларів. Найактивнішими днями на міжбанку будуть вівторок-четвер, коли на ринку будуть присутні практично всі великі гравці валютного міжбанку, як аграрії з продажем валюти, так і держструктури і інші компанії, які купують валюту на потреби оборони та пальне. Друзі, хочу запросити вас на подію, яку точно не можна пропустити. FinRetail Reloaded двадцять двадцять п'ять. Це відбудеться шістнадцятого вересня у Києві. Тут буде все: банки, рітейл, e-commerce, фінтех. Топові спікери розкажуть, як працюють миттєві платежі, як банки та рітейл запускають спільні продукти і як штучний інтелект реально змінює бізнес. Квитки ще є, і до сьомого вересня діє спеціальна ціна – вісім тисяч гривень. Потім стане дорожче. Тому переходьте за посиланням в описі і бронюйте місця. Побачимось на FinRetail.
А тепер детальні прогнози курсу валют на тиждень. Почну з міжбанку. За прогнозом Олексія Козирєва, коридор у парі євро-долар на міжнародному ринку буде в межах один один шість три – один один вісім один долара за євро. Відповідно, при котируваннях безготівкового долара на торгах у цей період у межах коридору від сорока однієї гривні п'яти копійок до сорока однієї гривні шістдесяти копійок курс безготівкового євро перебуватиме у межах коридору від сорока семи гривень сімдесяти чотирьох копійок до сорока дев'яти гривень тринадцяти копійок. Але враховуючи, що ен бе у продовжує використовувати свої інтервенції відповідно до політики гнучкого курсоутворення, щоб максимально скоротити коливання на ринку, то прогнозований коридор угод по безготівковому євро буде в межах від сорока семи гривень вісімдесяти п'яти копійок до сорока восьми гривень сімдесяти п'яти копійок. При цьому обсяг торгів за системою Bloomberg цього тижня не перевищить ста шістдесяти п'яти – двохсот тридцяти п'яти мільйонів доларів на день. За прогнозом Олексія Козирєва, спред по долару десятого-одинадцятого вересня перебуватиме в межах двадцяти-двадцяти п'яти копійок, а по євро в межах двадцяти-п'ятдесяти копійок. У всі інші робочі дні цього тижня спред по долару та євро повернеться до стандартних двадцяти-двадцяти п'яти копійок, а оптові обмінники пропрацюють у ці дні зі спредом по обох валютах в межах п'ятнадцяти-двадцяти копійок. У банках курс купівлі та продажу готівкового долара буде в межах коридору від сорока гривень дев'яноста копійок до сорока однієї гривні сімдесяти п'яти копійок, а в обмінниках фінансових компаній в межах від сорока однієї гривні до сорока однієї гривні сімдесяти копійок. Курс готівкового євро в банках перебуватиме в межах коридору покупок та продажів від сорока семи гривень сімдесяти копійок до сорока дев'яти гривень, а в обмінниках фінансових компаній у межах від сорока семи гривень вісімдесяти копійок до сорока восьми гривень вісімдесяти п'яти копійок. При цьому євровалюта залишається основним інструментом для спекуляцій впродовж цього тижня. Також нагадаю, що аналітичні відео з Олексієм Козирєвим дивіться на ютуб-каналі МінФін. А у мене наразі все. Бережіть себе і до зустрічі на нашому каналі.